Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за початок фарму додаткових жетонів для святкового магазину, тобто жетонів вихідного дня. Також коротко хочу з вами обговорити святкові пропозиції за золото тижня номер 2 з трьома прем-машинами 8 рівня. Перша машина — це важкий танк Великобританії 8 рівня Caernarvon Action X, друга — це СТ-шка Китаю 8 рівня 122 ТМ і третя машина ПТ-шка Німеччини 8 рівня Rheinmetall Scorpion. До речі, одну з цих машин я буду викупляти. І також хочу зіграти на відео один бій у новому режимі "Зимовий рейд". Він сьогодні стартонув, трішечки подивився відеоролики. Звісно, там ніби такого нічого особливого немає, але потрібно спробувати і самому. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо просто з нагадування про те, що зараз доступно до фарму 5 жетончиків вихідного дня. За 3 години перегляду, друзі, можна їх зафармити без проблем. Якщо ви до цього фармили жетони, то у вас повинно вже бути 35 жетончиків. Відповідно, ще плюс 5, тобто на цьому тижні, до кінця цього тижня ми можемо зафармити вже 40 жетончиків. І нам ще залишиться 25 жетончиків для того, щоб забрати прем-машину 7 рівня. Відео по них я вже робив, розповідав про це. Тепер, друзі, переходимо до наступного питання, до короткого розбору тих машин, які у нас стали доступні за золотом. Перша машина — це Caernarvon Action X. Бачимо от комплектації, які в нас є. Дві. Топова комплектація абсолютно не потрібна за 20 тисяч аж золота. І проста комплектація за 8245 золота. Також є 3D стиль. А давайте подивимося, що тут 3D-шного. Тут ніби як елемент такий 2D-шний. А, напевне, ось. Напевне, друзі, ось. Бо я ніколи й не роздивлявся його так. Бачите, як він виглядає? Ну, не знаю, мені не дуже подобається, скажу чесно. Мені якось він не дуже подобається. Я маю на увазі за 3D стиль. А що стосується самої машини, то давайте подивимося на неї, тому що я її не маю в гаражі, не знаю, чи буду викупляти. Хочу викупити іншу машину. Це у нас машина, яка має таку не дуже хорошу гармату по разовій шкоді, тому що на 8 рівні це важкий танк, 230 альфу вона має. Бронебійний підкаліберний осколково-фугасний у нас снаряди. Пробиття також, відповідно, стандартне, можна сказати, 226 на Бійних. Звісно, є втрата невелика бронепробиття, буде десь 218 приблизно, це з пам'яті. Тут 258 під калібри, також вони не дуже багато пробивають. Тобто, не знаю, ну, можна, звісно, на такій машині грати, але тут і ДПМ невисокий. Тут от зазначено 2339, а тут зазначено 2440. Будемо цьому от довіряти. Тобто, як для такої маленької альфи, ДПМ тут невисокий, друзі. Це остаточно можу сказати. Звісно, можна розкачати, буде вище, десь 2700. Хоча, з іншого боку, ніби й непогано. Ну, коротше кажучи, дивіться, це вже на ваше вподобання, так скажемо. До речі, що в цієї машини по стабілізації: 0,16 в русі, 0,16 при повороті шасі і 0,16, аж 0,16 при повороті самої башти. Тобто дуже така дивна стабілізація, з одного боку ніби і непогана, але при повороті башти доволі велика стабілізація у неї, хоча й не жахлива, я не можу сказати, це показник такий стандартний більше для СТ-шки. Що у нас ще є? По рухливості давайте глянемо. 36,3 вперед, 12 назад, при питомій потужності 14,62. Ну, друзі, динаміка не дуже хороша по максималці, питома потужність не сама маленька. Майже 15, по броні що у нас? Тут 120, тут 200, башта 280. Тобто від башти можна грати, звісно. Кути мінус 10 плюс 20 прекрасні. Є лючок, звісно. От що-що, а є лючок. Але від рельєфу ні, ми його не приховаємо. Бачите, він великий, друзі. Він великий. Коротше кажучи, можна на цій машині грати, але чи варте воно того з такою альфою? На мою думку, треба апати альфу як мінімум до 280 одиниць шкоди, тому що, наприклад, рампанзера того самого апнули, в нього також була невисока разова шкода. Коротше кажучи, цю машину я можу рекомендувати тільки в основному для колекціонерів. Друга машина — це 122 ТМ, наскільки я пам'ятаю. Давайте прогорнемо. От бачите, також різні комплектації, топова комплектація, стандартна комплектація і 3D стиль. До речі, ця в мене машина є в гаражі. Давайте просто тут подивимося. От так 3D стиль виглядає. Вона була за марафон. За марафон була. 3D стиль був у поліпшеній прогресії, наскільки я пам'ятаю цю машину. Ну, скажу, як вам про неї. Це машина, яка не дуже актуальна зараз, тому що має дуже маленький ДПМ. От дивіться, середня шкода на хвилину 1661, тобто ви розумієте, як для СТ-шки це все-таки погані показники. Плюс до того, у нас тут погана стабілізація. Друзі, 0,20 в русі, 0,20 при повороті шасі і 0,15 при повороті самої башти. Тобто це потрібно усвідомлювати. Звісно, з плюсів середня шкода за постріл.
400 одиниць, як для СТшки виходить 8 рівня, це хороші показники, непогане пробиття, 233 на стандартних підкаліберах, це нормально. І прекрасне пробиття на голді, кумулятивній 299 на всіх дистанціях. От які є плюси, ті є. Також до плюсів відноситься розкид 0,3. Гармата відносно точна, час зведення 2.11 також прекрасний, це в стоці, звісно, це все апнеться. Кути мінімально комфортні, присутні, мінус 8, навіть трішки більше мінімальних, мінус 7, можна сказати, мінімальні, а тут мінус 8 на опускання і плюс 15 по задиранню. Звісно, швидкісні параметри тут також більш-менш нормальні, 55 вперед, 20 назад по максималці, взагалі ніяких претензій немає, і 17-29 питома потужність. Тобто машина ніби така й непогана, але я не знаю, мені вона не зайшла зовсім. Пишіть, що ви думаєте на рахунок 122 ТМ. Треба буде ще на ній покатати, роздивитися більш детально, тому що я колись цю машину хотів, вона мені випала з якихось коробочок, я вже не пам'ятаю. Не новорічних, а з якихось інших там додавали цю машину. І потім я ще докупив 3D-стиль, і тепер вона у мене з 3D-стилем, треба покатати. У мене там поганенький відсоток перемог на ній. Якось вона мені не дуже зайшла, так скажемо. І третя пропозиція з Rheinmetall Scorpion. Також максимальна пропозиція за 23 тисячі золота. Є пропозиція з самим Скорпіоном. До речі, скільки він коштує? Просто 9800. Тут 10 100, тобто всього 300 переплачуємо, я так розумію, це за екіпаж. Накинули 300 голди, так скажемо, або за слот в гаражі, можливо, за компенсацію. І є 3D-стиль Eagle Shotgun. Давайте подивимося на 3D-стиль, як він виглядає. У мене його немає, у мене на Скорпа тільки колись зафармлений є 2D стиль. Такий, знаєте, як піщаний. Я, скоріш за все, куплю оцей 3D стиль. Давно хотів просто-напросто Скорпа мати собі в гараж, тому що в мене ніякого немає Скорпіона, ні в якій комплектації я маю на увазі. І сам Rheinmetall Scorpion. Оце у нас машина, я його куплю зараз. Що у нас тут є? Давайте дивитися по вогневій потужності і по всьому іншому, тому що живучості тут як такої немає. 1150 міцність, 30, 16, 20 бронювання корпуса. Все зрозуміло, абсолютно картонна машина, але перевага цієї машини — це його, звісно, гармата. 490 разова шкода, 630 аж на фугасах, 246 пробивають стандартні бронебійні снаряди, доволі непогано. Звісно, в них є і невеликі такі мінуси, мається на увазі по швидкості польоту снаряду. Наскільки я пам'ятаю, там десь 900, тут не зазначено ніде.
920 чи щось в таких діапазонах, тисячі немає, маю на увазі. 311 пробувають під калібри, але в них велика втрата бронепробиття на відстані, приблизно до 260 мм. Це з тих характеристик, які я дивився до цього на TNGG. Непогані фугаси, 65 пробувають, підвищена шкода 630, взагалі ніяких претензій немає. Відносно, як для такої альфи, хороший ДПМ 2400, прекрасний розкид 0,29 в базі, час зведення 2,01, кути вертикального наведення мінус 7 плюс 14. Ну, кути хотілося б, звісно, краще, але як є. Швидкість горизонтального пересування прицілу дуже повільно, 18,77, тобто рубка повертається дуже повільно. Заряджання гармати 12,2, але альфа 490, тобто, як для такої альфи, непогано. По максималки 60 вперед, 20 назад, при питомій потужності 17, тобто більше, ніж у деяких СТ-шок, друзі, що питома потужність непогана, що максимальна швидкість. Звісно, прохідність може бути не такою хорошою, тому буде згладжувати оці відчуття від динаміки, само собою. Скритість погана, 9,29 нерухома машина і 5,59 стоці під час руху. Тобто, як би ми не розкачували, великої скритості все одно у нас не буде такої, знаєте, там 40 чи скільки відсотків. І по спостереженню 360 метрів, тобто світити самі для себе ми не зможемо. Але все ж таки я хочу цю машину взяти для колекції, щоб вона у мене була. Так, забираю все. Забрав Скорпіона. Тепер він у мене в гаражі. Давайте його знайдемо. А, отут німецька техніка. Зараз, щоб його не пропустити. Щоб його не пропустити. Пропустив, ні, не пропустив. Ось він. І вигляд зовні. Тепер дуже зручно ставити 3D стилі. От беремо і отак ставимо просто-напросто 3D стиль. Все. І ставимо як основний. Далі буду вже розбиратися з екіпажем, з усіма справами. А тепер давайте перейдемо в зимовий рейд і хочу зіграти хоч один бій. От таке вступне відео. Я його вже бачив. Я його вже бачив, по-моєму, хтось трансляцію робив, чи на твічі запустив когось. Якраз цей відеоролик коротесенький. Давайте його вже подивимося. Я думаю, ми його і не пропустимо, в принципі. От бачимо такий фургончик казковий. І тепер у нас от є завдання завдати 12 тисяч одиниць шкоди машинам супротивника і 150 нам будуть давати оцих от очок. Так скажемо, є штурмовик, є захисник і є спритник. Ну, не знаю, що сказати. Давайте на спритнику спробуємо, хто ж його знає. І до бою. І до бою. Давайте трішечки підкочуся, щоб було зручніше.
Бачите, ми неначе в такій коробочці.
Gonna find out who's naughty and nice.
Он кіт за нами спостерігає. Ну, такий прикольний режим, він новий. Не знаю, він буде з'являтися ще в подальшому чи не буде.
Grab those presents and deliver them home.
По центру в нас є новорічна ялинка, і біля неї спавняться, виходить, подарунки. Їх потрібно підбирати. От 4 штуки можна взяти максимально. Давайте його знищимо, от бота. Бота знищувати потрібно. Подарунки збираємо. Раз, два. Ще один бот. Я на КД. 3. 3. А, у мене вже 4. Все, все, я вже не підберу. Так, наша база, наша база, наша база там. Їдемо туди. Бачите, он підраховуються подарунки, хто скільки доставив. Так скажемо, у вас у відео цей бій виглядає не наче перший, але по факту це вже другий. Я от перший бій скатав, подивився, що до чого як. Бачите, ми вже принесли 10 подарунків. Так, добре, давай до наших. На базі, от на нашій, там ремонтна така зона. Ремонтуємося всі справи. Так, подарунок тут є. Подарунок тут є. І отут є подарунок. Зараз його заберу. Все. І їдемо на базу. Завеземо зараз їх. ЛТшка чим хороша, що в неї динаміка класна. Можна швиденько під'їхати, забрати подарунки. Так, завезли, от дивіться, 14 штук, але команда он випереджає одна. 19 у них. У них аж 19 штук. Можна поїхати на базу на їхню і забрати подарунки. Давайте спробуємо. Давайте реально спробуємо. На спритнику заїхати. Тут, бачите, такий як міст. Ага. Цікаво, цікаво. Нікого нема, хоч у них вдома, так скажем. Ніби нема. Давайте 4 подарунки беру. Все є. Забрав чувака. Що це таке? Ще поки що не зрозумів.
Але подарунки стибзив. Якщо, звісно, вдасться мені їх.
A new wave of presents for the taking.
Бачите, часу до появи подарунків. Давайте. Постріляємо по ньому трішки. Так, 4 штучки стибзив. У нас вже 18, ми порівну йдемо.
We're being robbed.
Ми порівну йдемо. Дивіться, а цей приїхав до нас, як дядько. Оце так да. Зараз заберемо його. Зараз заберемо. Є. Так, подарунки, подарунки, подарунки. Бачите, треба їх прямо підбирати. А, один залишиться все одно. Дивіться, розтягують наші подарунки. Жесть просто. Крадіжки тотальні. Вже гравці починають, ну, більш такими бути розумними, так скажемо. Давай, давай, давай. Поки КД було дуже довго, ну, його забрали все одно. Все одно його забрали. Ну, тут треба й дамаг наносить. Чому я так кажу? Тому що... Так. А що це за зона така, я не розумію. Дивіться, як роздамажу. Нічого собі. Що це в нього за гармата така?
How did that happen?
А, там по мені не один вів вогонь.
You believe it.
Там і спритник вів, і ще отой. Інший. Так. Нас випереджають трішечки. Бачите, розібралися, деякі команди дуже розумно грають.
Gifts are stolen from our base. New presents.
Дуже розумно грають.
They will make this emptiness disappear.
Від ялинки в першу чергу, звісно. О, до появи подарунків. Зараз подарунки з'являться. Зараз будемо підбирати подарунки. З'явились подарунки, все. Один, два. І давайте ще оці два заберемо. Три, чотири. Їдемо. Їдемо на базу. То наший. Так, у нас база тут. Трішечки ХП втратив, хтось по мені вистрілив. Так.
Team Blue is winning. Let's steal from them.
29 уже подарунків у нас на базі. Ось ще два лежать. Якщо їх не підберуть до мене, союзник підбирає. Оцей подарунок заберемо.
Так, і оцей заберем. Заберем, заберем. Дивіться, тільки що і гусля злітає. А, і ще один ось подарунок є. Це я невидимим став. Все. Три подарунка на базу.
You better watch out. You better not cry.
Хтось забрав, дивіться, приїхав. Спритник забрав. Блін, я не відкидешився, це капець. Так, ловіть спритника. Є. Є, подарунки розсипалися. Забираємо, доставляємо. Дивіться, ми порівну йдемо. 32, 32. Зараз доставимо. Зараз доставимо подарунки. 36, 38.
Soon we can celebrate.
Ми перемагаємо. А треба 50 для перемоги або впродовж 10 хвилин, хто там більше назбирає, так скажемо.
Team Blue is very strong. Time for a raid.
Треба розносити цього чувака. Якщо ми, звісно, встигнемо. А там їх двоє із спритником.
You need a new vehicle?
Машину знищено.
Let me find you a new one.
Він мене знищив. Так, вони перемагають. У нас 38, у них 45. Ще трішки і вони виграють. Так, відродження через 3 секунди. Командна гра, друзі, це не так-то просто. Хочу сказати серйозно, не так-то просто. Командна гра. Тут уже як є. Так.
A new stash of presents is coming.
Часу до подарунків. О, подарунки з'являться. Значить, треба десь тут очікувати. Треба десь тут очікувати. Так, підбираємо подарунки. 4 штуки і на базу.
Something is happening in the center.
Покиньте небезпечну зону.
It might be danger.
Так. Так, пару пострілів ще й влучив. Їдемо на базу. 38 подарунків у нас там є. Чому наші не несуть ще? Так, 42, 42. Ми порівну йдемо. Ми порівну йдемо із іншою командою. У нас уже... А, ні, в них 48. У нас 42 подарунки. Хуртовина скоро розпочнеться. Покиньте небезпечну зону.
Let's get us some presents before the match is over.
Ого, нічого собі. І дивіться, я лікуватися не можу. Жесть. Все, 3, 2, 1.
Є. Є. Постараюся до нашої бази доїхати. Довести оці 4 подарунки. Так, 46.
Rejoicing is near. Patience, for it is almost time.
Давай, чувак, перше місце. Є, ми ще й виграли.
First place.
Ми ще й виграли. Друзі, для вас це, я повторююся, як перший бій, але це вже другий бій.
What a joy to be working with you.
Я перший тренувальний зробив, мені не дуже сподобалося, другий бій ще зіграв. І от це ви зараз його побачили. Ми ще й перемогли. У минулому бої друге місце, по-моєму, зайняли. Перше місце, дивіться, аж 162 оці штуки дали, очка. Продовжити. Так, дивимося, що є. Натисніть штурмовик або захисник, щоб переглянути доступні завдання. Ага, для кожного класу техніки потрібно виконувати завдання. Тут було на спритнику 12 тисяч шкоди нанести, тут знищити машини супротивника, що несуть подарунки. А тут завдати 12 одиниць шкоди машинам супротивника. От бачите, є кожні такі завдання, і у мене вже 210, до речі, очок. Тут треба вручну. Ага, ще й вручну потрібно забирати. А, витрачаються ці очки, друзі, дивіться. От я, наприклад, їх витратив на це і витрачаю так само на це, і мені нараховуються нагороди. Бачите? І 30 очок залишилося. Тобто тут треба не просто вона автоматично просувається по прогресії, а треба от витрачати очки на нагороди і просуватися по прогресії. Доволі цікаво, буду грати, тому що, дивіться, 250 бон ось тут, і тут 500 бон. Доволі непогано. Ще й дається 3D-обвіс рідкісний, старі скарби. От так він виглядає, доволі непогано. Пишіть, що ви думаєте на рахунок зимового рейду. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.